З вами Андрій Аматор. Якщо ви любите історії про інопланетян, роботів або ж подорожі в часі, то серед науково-фантастичних кінопрем'єр в дві тисячі двадцять першому році ви точно знайдете фільм на свій смак. Сьогодні я пропоную вам зазирнути в інший світ, сформувавши добірку вражаючих і довгоочікуваних прем'єр. Взагалі, минулий рік був дуже схожий на науково-фантастичний фільм, чи не так? Переживання смертоносної глобальної пандемії привело нас прямо на територію зараження і світової війни Z, в той час як порожні полиці в продуктових магазинах і безумство від туалетного паперу були точно такі, ніби з антиутопічної драми або зомбі-трилера. У дві тисячі двадцять першому році жанр наукової фантастики знову повертається на екрани, а ми помалу повертаємось до звичного життя. Безліч фільмів, які неможливо пропустити, запускають в кінотеатрах і транслюють з дому. Нас чекають високобюджетні екранізації оригінальних науково-фантастичних романів, а також захоплюючі оригінальні проекти. На канал, а ми починаємо. Нескінченність. Прем'єра в Україні десятого червня. Режисер Антуан Фукуа повертається з екранізацією фільму Майнкранца «Записки реінкарнаціоніста» з Марком Волбергом і Чиветелом Еджіофором в головних ролях. Волберг грає Евана Макколі, який виявляє, що його видіння насправді є спогадами з його минулих життів. Еван вважає себе самотнім, поки він не зустрічає таємне товариство, яке візьме його в свої ряди, якщо він зможе довести, що він достойний.
Тихо!
Сідай!
Персонаж. Прем'єра дванадцятого серпня. Ну хто, крім Райана Рейнольдса, міг очолити цю чорну комедію про касира в банку, який виявляє, що насправді він другорядний персонаж у відеогрі. Завдяки програмі, доданої в гру розробниками, Гай пробуджується ніби в шоу Трумена і розуміє природу своєї реальності. Гай вирішує вирватися з гри, і чи вдасться герою втікти з примарної реальності, дізнаєтесь після перегляду фільму.
Чудового дня. Всім лягти на підлогу! Гей, Бат, здається, має статися щось більше.
Більше за що?
За наше щоденне життя. Буде стрілянина, зіб'ють когось, візьмуть у заручники.
Всім лягти на підлогу!
Сьогодні все буде інакше.
Віта.
Старе. Прем'єра двадцять другого липня. Кінематографічний жах Найта Ш'ямалана, в якому розповідають історію про звичайну сім'ю, яка приїхала відпочивати на тропічний острів. Але ідилію спотворюють незрозумілі речі, які починають відбуватися з їхніми тілами. Вони зрозуміли, що пляж змушує їх швидко старіти, скорочуючи все їхнє життя до одного дня.
Вау, цікаво, чиє це? Це з готелю! Все таке іржаве!
Що там таке?
Знайшли в піску речі з готелю.
Сховали чи ні, я йду шукати. Що з нею таке, мамо?
Фінч. Прем'єра вісімнадцятого серпня. Том Хенкс грає головну роль в цій постапокаліптичній драмі в ролі хворого винахідника, одного з останніх людей, які залишились на спустошеній землі. Він створює андроїда для того, щоб той піклувався про собаку після його смерті. Режисер Мігель Сапочнік обіцяє перший науково-фантастичний фільм з часів «Я легенда», в якому ми будемо ридати над собакою. Ремінісценція. Прем'єра дев'ятнадцятого серпня. Нік Банністер, якого зіграє Г'ю Джекман, живе на околиці узбережжя Майамі, яке майже повністю опинилось під водою. Нік допомагає клієнтам отримати доступ до втрачених спогадів. Одного разу він зустрічає Мей, і це змінює його життя назавжди, адже вона так само несподівано зникає. Банністер намагається відшукати правду про зникнення Мей, і в результаті він розкриває жорстоку змову. Тепер перед ним стоїть вибір, як далеко він наважиться зайти, щоб утримати тих, кого любить.
Вона з'їхала з цього, не зациклюйся.
Не може людина отак вивітритися.
Щоб дізнатись, де вона, я маю знати, хто вона.
Дюна. Прем'єра вісімнадцятого вересня. Заснований на одноіменному науково-фантастичному романі Френка Герберта. Події розгортаються в далекому майбутньому в міжгалактичному феодальному суспільстві, де могутні дворянські будинки борються за контроль над ресурсами, арміями і планетарною владою. Тімоті Шаламе грає Пола Атрейдеса, нащадка могутнього будинку, якому наказано взяти під свій контроль Аракіс, безплідну пустельну планету з суворим кліматом. Він повинен знайти та відвоювати єдиний природній ресурс, який виробляє ліки, які дозволять людству розблокувати свій розум для виконання дуже складних завдань. Коли Пол стає потенційним месією, який приведе планету і галактику до нової ери, розгортається епічна історія війни, зради та містицизму. Довгоочікувана стрічка Дені Вільньова дебютує також на каналі ейч бі о Max.
Убити. Це винищення. Моїх рідних вбивають одного за одним.
Треба битись як демони.
Тварина, що втрапила в капкан, лапу собі відгризе, проте втече. Що зробиш ти?
Мисливці на привидів: З того світу, одинадцяте листопада. Довгоочікуване продовження культової франшизи виходить цієї осені, в якому Білл Мюррей, Ден Ейкройд, Ерні Гадсон, Сігорні Вівер і Енні Потс знову зіграють свої ролі з оригінального фільму. Дія сиквела відбувається в Оклахомі, де мати-одиначка, яку зіграє Керрі Кун, і двоє її дітей успадкували ферму від її покійного батька, мисливця за привидами Егона Шпенглера. Коли місто приголомшує серія таємничих землетрусів, діти разом зі своїм учителем, якого грає Пол Радд, виявляють свій зв'язок з мисливцями за привидами, які стали чимось на зразок казки.
Може, це доля чи талант? Та я вірю, що все це не випадково.
Давай, дорогенька.
Це сидіння стрільця?
Матриця чотири, двадцять друге грудня. Минуло майже два десятиліття з тих пір, як ми побачили останній фільм франшизи «Матриця», але Лана Вачовські повертається з четвертою частиною, в якій візьмуть участь всі основні актори: Керрі Енн Мосс, Джада Пінкетт Сміт і, звичайно ж, сам Нео, Кіану Рівз. Сюжет поки що невідомий, але ми з нетерпінням чекаємо на трейлер. З огляду на дату прем'єри його варто чекати вже в кінці літа. На цьому все. Будемо насолоджуватись новинками наукової фантастики. А з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось у нових відеороликах.